Доброго дня, доброго здоров'я. Бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін» в студії. Я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя жартома. І абсолютно серйозно кажу, що сьогодні в мене в гостях наймолодший найбільшого. Сьогодні в мене в гостях староста Вінницького хутірського округу пан Владислав Кривешко. Пане Владислав, радий бачити.
Доброго дня.
Я посміхаюся, ви посміхаєтеся, але це правда. Ви наймолодший староста округу в Україні, а з іншого боку, наш хутірський округ – це найбільше в Україні.
Так, за населенням абсолютно правильно.
Нічого, поки що нічого не змінилося, так і залишається.
Нічого не змінилось, я не думаю, що щось зміниться.
Трошки ближче до мікрофону, не тікайте, чуть-чуть так.
Угу.
Питань дуже багато. Бачилися ми з вами, декілька місяців тому, і ми регулярно раз хоча б на 2-3 місяці маємо з вами зустрітися, поговорити. І з одного боку, те, що ми бачимо на ваших сторінках, на сторінках нашого Вінницького хутірського округу, ми бачимо, ми добре розуміємо це, тому що зміни і динаміка, що найголовніше, динаміка дуже висока. З іншого боку, все-таки деякі світлини, деякі подачі, деякі тексти потребують вашого розшифрування. Ви є перше джерело. Ну, як не крути, ви чудово це розумієте. Почнемо ось що стосується абсолютно всіх і кого, і що болить абсолютно всіх з підтримки Збройних сил України. Я знаю, що ви і волонтерите, я знаю, що ви організовуєте ці всі моменти, які пов'язані з волонтерством. Що можна зараз сказати, бо я чудово розумію, є що можна, а що не можна. Що можна зараз говорити стосовно того, як наш хутірський округ, як ваш хутірський округ підтримує Збройні Сили України?
Ну, об'єктивно, ця підтримка складається з декількох факторів. Один фактор – це бюджетні кошти, це і створений, відповідно, фонд підтримки Збройних сил України Вінницькій міській раді, це і допомога до створення фонду, яка спрямовувалася Вінницькою міською радою на наші частини, де служать наші хлопці загалом Вінницької міської територіальної громади. Також тут варто згадати, що і бюджетний кошт приймає участь у таких фондах, як і Подільська громада, як і Міжрегіональний гуманітарний координаційний штаб. Звісно, це більш історія все-таки надходжень позабюджетних, до яких ми зараз перейдемо, але тим не менш це організації, які підтримуються міською радою, які дуже сильно допомагають і фронту, і допомагають тут на місці.
Угу.
Тому теж дуже хороша історія. Якщо це позабюджетний кошт, це збори. Це збори, які ми організовуємо постійно. У нас є лінійка зборів «Великий збір». Вже у нас триває п'ятий збір. До речі, я просив би усіх наших слухачів, усіх, хто нас бачить, долучатися до нього на сторінках у Фейсбуці, Інстаграмі, інших соціальних мережах. Він доступний, ми постійно про нього говоримо. Це збір для мінометної батареї 210-го батальйону 120-ї бригади територіальної оборони України, де служать наші хуторяни.
Це збір на авто. Вони скоро, буквально за 2 тижні, відправляються на ноль, і їм потрібна друга машина, так як їх багато, і задачі вони виконують дуже оперативно. І, ну, не буду вже так, да, є певний рівень секретності, але дуже серйозні задачі виконують.
От знову таки, що можна, що не можна.
Тому
Я знову таки перед ефіром заходив на сторінку, дивився і вашу, дивився і сторінку вашого хутірського округу, нашого хутірського округу, що я так, ваш, наш, що я починаю ділити, ще будуть говорити, що тут ведучий взяв все і поділив.
наш, звісно.
Наш округ, бо це наша велика Вінниця, і там є світлина з 5 автівками.
Так, є.
Є, які, знову-таки, але це автівки також дуже-дуже непрості. От тут, знову-таки, певний момент, який не треба розголошувати, він направлений на боротьбу з дронами.
Так. Так, шахедами саме, да.
Адже, так, шахедами, адже ми все більше і більше чуємо і розуміємо, усвідомлюємо, що війна має дуже багато облич. Одне з них технічне, технічне обличчя має дуже багато напрямків, і зараз багато хто, як спеціалісти, так і не тільки спеціалісти, говорять про те, що це війна технічна, війна в повітрі, війна саме цих літальних апаратів, невеличких, маленьких, які можуть принести дуже-дуже велику шкоду.
Я скажу так, що це війна двох індустріальних епох з елементами вже нової цифрової еволюції саме. Тому якби техніка не сама найновіша, в основному, якби велика бронетехніка, яка воює, і саме та зброя, якою ми воюємо, це більш така індустріальна епоха, а те, що ми застосовуємо, ті рішення, які використовуються на полі бою, це і ті самі мавіки, які раніше казали на них весільні дрони.
Угу.
Але, ну, серйозно, наші хлопці показали, що це ні разу не весільний дрон, що це дрон, який може нанести тактично таку користь, яка може зрівнятися з, ну, загоном наших солдат, по суті. Але ми не посилаємо людей на смерть відверту, а якщо, ну, втрата дрона, так, дороговартісно, але це не людське життя.
Все-таки це техніка. Це техніка, так.
Тому так, отакі от рішення, які, і, до речі, якщо повертатися знову ж таки до більш, ну, локальної нашої історії, то і в Вінницько-Хутірському старостинському окрузі є люди, які модифікують техніку і відправляють її на фронт. Є люди, які модифікують мотоцикли. У нас є люди, які модифікують машини, встановлюючи туди зенітні установки меншого типу.
Угу.
Знову ж таки, оце боротьба з дронами, з ланцетами, з іншими видами зброї на фронті. І да, в нас є такі люди, а в Вінниці, в Вінницькій міській територіальній громаді, в принципі, в будь-якому великому місті наших людей вистачає. Людей, в яких є вже досвід певний, і їх треба підтримувати. Чим, як ви і згадали, займається міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Він підтримує людей, які мають досвід, певну експертність в питаннях.
Угу.
І ми бачимо, що зараз це є вже й виробництво дронів, розвідувальних дронів, є виробництво і ловців шахедів, є виробництво багі. Ну, і що потрібно зазначити, що дякуючи от такій синергії, співпраці великого волонтерського руху, як міжрегіональний гумштаб, і людям, які мають цю експертність, воно вже поставлено на систему. Це система виготовлення, система надходжень коштів для реалізації цих задумок і система виготовлення.
Угу.
Тому ми бачимо, так, і ми бачимо кожен місяць оцю от таку реальну систему постачання на фронт певного виду озброєнь.
І постачання на фронт. Угу. Пане Владиславе, тепер до тих світлин, які ми бачимо, заходячи на сторінку Вінницько-Хутірського округу. Ми бачимо дороги, ми бачимо щебень, ми бачимо бруківку, ми бачимо асфальт, і це все іде кожен день, кожен тиждень, кожен місяць, воно все міняється, міняється, міняється. Що, які проекти за 23-й рік, ну якщо так умовно робити зараз такий проміжний фініш, які проекти вдалося створити або продовжити, само собою, кейси закрити, і що зараз в роботі?
Угу. Точно тут, певно, сказати одну ремарку необхідно. Це всі проекти реалізовані без розкоші. Це базові такі бази з основних людських необхідностей і потреб.
Угу.
Та ж сама мережа
Що ж тоді буде розкіш, чекайте, виникає питання, а?
після перемоги побачимо.
<laughs> Що ж буде за розкіш?
Після перемоги побачимо. Але, ну, дивіться, наприклад, побудова тротуарної мережі, пішохідної мережі в Вінницьких хуторах, вона назрівала роками.
Угу.
Це безпека пересування, це безпека пересування людей, дітей, безпека, комфортність і доступність пересування людей на візках, яких стає, ну, на жаль, більше зараз.
Угу.
Це доступність до того ж самого магазину, до адміністративних будівель, до там будівель культури, до шкіл і так далі. Це все про доступність. Тому це така історія, яка необхідна була до реалізації, тим більше, що залучені кошти саме на цей проект, вони акумулювалися досить давно. Ми пройшли певний етап, це цілий етап 2 років планування, проєктування. Якби це не те, що Ми про це заговорили лише зараз, там, під час війни. Це річ, про яку ми говорили ще в 2021 році. Ми розпочали і поступово дійшли до її впровадження. Дуже гарно можна згадати про те, як ми видозмінили певні райони, по суті, наших населених пунктів. Це і нова алея «Перехід», це налагодження освітлення. Ну, також базисна потреба.
Угу. Угу.
Я ж кажу, без розкоші. Налагодження освітлення, де просто його не було. А там живе, ну, 170 будинковолодінь, наприклад. Це 170 сімей, а то і більше. З прилеглими вуличками, ну, це там фактично 300 родин.
Ну, тобто виходить так, сонце зайшло і життя майже завмерло.
Ну, так було.
Угу.
Так було.
Угу.
Тому ми поступово якби реалізуємо ці проекти. Школа, реформа школи, ми продовжуємо реформувати освіту. Ви бачите, що це такий упор, який ми зробили ще з самого початку. От як ми приєдналися до Великої Вінниці, ми продовжуємо реформувати освіту, тому що це діти, це наше майбутнє. Сьогодні вони діти, через 10 років їм відбудовувати країну, вже як дорослим молодим людям. І необхідно реально задумуватися за те, яка зараз освіта. І навіть під час війни, навіть це важливі речі, ну, об'єктивно, реально важливі речі.
Угу.
Про спорт не забуваємо. Спорт – це більш така тема дозвілля, вона не завжди там користується популярністю, але тим не менш, спорт – це також виховання тих самих дітей.
Спорт – це соціальний напрямок і, звісно, це соціальна горизонталь, де обов'язково мають бути і ті самі відпочинкові зони, і ті самі майданчики, і плюс ще до школи, біля школи, це вільний час дітей. Знову-таки, все закручено на дітях.
Це реалізація, так, їхня реалізація якби в світі, в житті. Якщо продовжити, медицина. Реальна реформа медицини розпочалася минулого року, і цьогоріч ми завершуємо. Ми завершуємо великий капітальний ремонт амбулаторії в Писарівці. Зроблений ремонт був позаминулого року амбулаторії в Вінницьких хуторах. Цьогоріч ми маємо вже в амбулаторії таку довгоочікувану жителями Вінницьких хуторів муніципальну аптеку на базі амбулаторії. Тому якби основні потреби медицинські закриті, навіть вони мають певну прогресію. Ми можемо бачити, що лабораторне обладнання обновилося, оновилися навіть і кадри, в тому числі якби лікарі, які надають послуги. І ми йдемо якби до покращення. Так, маємо війну, але медицина також це базисна потреба. Тому от оці от всі фактори, про які ми говоримо, про які ми постійно говоримо, про які ми розвиваємо. Це речі, які на першу думку можуть здатися не супер необхідними, але якщо заглибитися, ну, часто говорять, але якщо об'єктивно заглибитися до питання, то воно потрібно, реально потрібно.
Не на часі, як зараз часто говорять. Не на... Так.
Ну, це діти, як ми вже сказали, це Про людей поважного віку історія, про соціально незахищені верстви населення. Ну, освіта, медицина, спорт, культура – це про них.
Владиславе, а ви не робили такий зріз, скільки людей поважного віку, золотого, срібного віку по-різному називають, а цих людей перебуває, проживає на території наших вінницьких хуторів?
Якщо мені не зраджує пам'ять, то це 42%.
Хоча б приблизно. Тобто майже половина.
Це в окрузі.
В окрузі, да? В окрузі.
В окрузі.
Майже?
По населеним пунктам це треба цю статистику більш підтягувати, але 42%.
Угу. Ну, майже половина. Тобто я чому запитую? Тому що виходить так, якщо ви піднімаєте момент з дітьми, це зрозуміло абсолютно. Це в першу чергу наше майбутнє, майбутнє держави, майбутнє Вінниці, це ясно. Якщо ми говоримо про людей похилого віку, і ви говорите про лікарню, значить, якщо підтягувати лікарню, значить, людям похилого віку набагато простіше отримувати ті необхідні для здоров'я, для життя необхідні всі процедури і всі послуги, які надає спектр медичний наш, безпосередньо в себе на місці, що не треба нікуди їздити.
Абсолютно правильно.
Або мінімізувати оце. Чи буде, можливо, вже є, я не знаю, чи буде колись такий момент, що медицина, рівень медицини і пропозиція медичних послуг на Хутірському округу задовольнить повністю, і людям не треба буде виїжджати в Велику Вінницю?
Ну, вузьконаправлені спеціалісти об'єктивно знаходяться.
Вузьконаправлені ми не беремо, а загальні? От ви сказали ті самі аналізи.
Я думаю, що ми вже...
От аналізи, щоб не їхати, не шукати в Вінниці, де воно може бути, де воно, що воно, як воно і чому воно.
Якщо це первинна ланка і частина вторинної ланки, в наступні роки це вже буде абсолютно відчутно, коли воно все стане, скажімо так, на ноги.
Угу.
Ці новинки, які були впроваджені нами в медицині саме, от в наступні роки це люди відчують. Для цього це все і робилось.
Тому що в попередніх ефірах не з вами, а, наприклад, з представниками пенсійного фонду ми говорили, що мені говорили і тут говорили на нашому майданчику, що представники пенсійного фонду є вже у вас. І вже питання можна вирішувати безпосередньо, не направляючись, не їдучи в Вінницю.
Є. Є.
Наприклад, так само пані Валентина Романівна казала, що соціальний напрямок також є робочі місця, і вже безпосередньо люди сидять і вже можуть і вже надають, вже скільки часу надають вже.
Це системна праця от по центрам обслуговування громадян, яка розпочалася ще з моменту приєднання.
Угу.
Підготовлювалася вона ще до моменту приєднання наших населених пунктів до міста Вінниці за дорученням міського голови Сергія Анатолійовича Моргунова. Це реально факт. Він був, завітав до цих населених пунктів, подивився з нашими колегами потребу, яка необхідна. І зразу з першого дня ми почали це реалізовувати. Тому так, на сьогодні ми маємо по факту закрити цикл обслуговування громадян. Ну, в багатьох речах.
Угу.
Людям не потрібно виїжджати в місто Вінницю.
Це навіть ми говоримо, медицина – це вже похідне, а адміністративні послуги – це та річ, яка, ну, фактично частіше потрібна, ніж медицина.
Звертаються там.
Так. І сьогодні ми маємо закритий цикл обслуговування громадян, а кількість звернень громадян, ну от, наприклад, лише по адміністративним послугам, які надаються у нас на території наших населених пунктів без затребування інших департаментів, це я говорю зараз про офіс старости, наприклад, і прозорий офіс адміністратори, то ми вже говоримо на жовтень місяць 2023 року, це більше 5 тисяч послуг отримано було.
Угу. Угу.
Для населення, де проживає в нас 12 тисяч 741 особа на 1 січня 2023 року, ми більше 5 тисяч послуг надали лише по одній ланці структурній. Якщо ми візьмемо соцполітику, пенсійний фонд і інші департаменти, інші державні структури, які надають у нас консультацію, це там є і недержавні структури, як ЦМСУ по платіжкам.
Угу. Угу. Угу.
Ну, фактично, ми за 3 квартала вже перейдемо на більше ніж 10 тисяч. Я впевнений, більше ніж 10 тисяч адмінпослуг наданих. В кінці року будемо звітувати, подивимося. Але це факт той, який показує нашу прогресію. Ну, в певну третину минулого року цього було менше.
Звісно, менше.
Позаминулого ще було менше.
Там були зовсім інші обставини.
Да.
22-й це взагалі. Залишається буквально декілька хвилин. Обов'язково маю запитатися стосовно підготовки до зими. Як хутори готові до зими? Неправильно кажу, як округ готовий до зими. От так.
Округ готовий на 100%. За дорученням нашого міського голови ми ще з літа посилено почали працювати з підготовки. Фактично ми маємо цілу відпрацьовану мережу ситуацій, навіть включно з повною евакуацією населення, якщо це буде необхідно. Я не хочу нікого тут лякати, так, але якщо це буде необхідно, відпрацьовані фактично усі шляхи для реалізації в тому чи іншому напрямку, під час тих чи інших ситуацій.
Лякати. Угу.
По генераторам забезпечені, пункти обігріву забезпечені.
4 пункти, наскільки я пам'ятаю.
4 пункти, так.
4 пункти.
Нам, до речі, цього року ми отримали, нам не вистачало генераторів на ці пункти. Ми від посольства Німеччини отримали ці генератори, гуманітарну допомогу. Повертаємося. Система водогону є, відпрацьована ситуація. Чергові колодязі, відпрацьована ситуація. Пункт обігріву сказав, там і обігрів, це ми говоримо і про зарядити телефон, від того, як зарядити телефон, до того, як просто поїсти, звичайно, якоїсь теплої їжі.
Угу, угу.
Потім повертаємося.
Гуманітарна допомога, відпрацьований план щодо в тих чи інших ситуаціях гуманітарної підтримки населення. Це я говорю про продуктові набори і про набори речей першої необхідності.
Угу.
Також будуть центри видачі в нас в центрах обслуговування громадян. Зимою від того, яка буде ситуація, наскільки буде важка зима, ми будемо в тій чи іншій мірі постачати ці продукти. Тому я кажу, 100% це без перебільшення, це реально робота, титанічна робота, яка проводилася з початку літа.
Дякую вам. Староста Вінницько-Хутірського округу пан Владислав Кривешко, наймолодший в Україні, найбільшого нашого хутірського округу, сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Продовжуємо наш поступ раз на 2 місяці. Пане Владиславе, радий буду вас бачити. Ну і, звісно, радий буду з вами знову поговорити про життя нашого найбільшого в Україні.
Дякую, дякую навзаєм. Будемо говорити.
Будемо. Шановні наші глядачі і слухачі, ідемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.